Ось дивіться, дивимося машину, новий рік і так далі. Ну, в неї був удар знизу. І багато хто думає: блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати на центр. Ні. Берете рулетку, від центра колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, і в даному випадку у нас різниця сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут ушла ось. І дуже шкода, бо машина класна, все супер, все отлично. Ну, що зробити з машиною, якої геометрія нарушена, ну, взагалі не ясно. Типа, сенсу, в принципі, далі нема дивитися. Дуже багато нюансів, ти приїжджаєш, дивишся, наче машина нічого. Ну як зрозуміти, брати чи не брати? Ось такі деталі, нюанси. Шкода просто, що, ну, треба їздити, оце на це час витрачати і так далі, що це не можна якось онлайн дуже швидко вирішити, знаєш. І так з усім. Ну, там ремінь ГРМ, якісь там рідини, коли обслуговувалась машина. А коли у вас в руках паспорт, і ви дивитесь, що коли робилось, то там взагалі зразу все понятно стає. Потім ще одна порада, як дуже, дуже швидко перевірити геометрію. Вообще, от треба дивитись на зазори. Типа він має бути всюди рівний. Перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли, дивишся. Оп, все. Тут нас торчить. Ти думаєш, о, так повезло, зараз як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лінійкою поміряв, на зазорчики глянув. Все, не треба ніякі оці краску міряти, це все. Це вже якщо вам машина дуже нравиться, з нею все супер, і вона реально дорога, тоді є сенс це робити. А так, приїхав, так 5 моментів глянув, все не підходить і так далі. Ладно, їдемо далі. Тому найкраще, звісно, якщо є можливість їхати десь в село, їхати десь подалі і покупати таку якусь машину у німця, і можна з німцями дуже торгуватися. Чому? Бо вони супер педантичні. От ти бачиш, там десь лак поліз, там десь щось не так і так далі. І для німців це аргумент. Для турків це не аргумент. У турків все alles gut, все функціонує прекрасно, TÜV є. Коротше, з турками там 100 євро можна максимум сторгуватися, 200. А з німцями, я от кажу, я свої сторгував 2000. Бо були питання по рульові, а казали, стяги треба було поміняти. А я кажу, та це рейку міняти. Він каже, ну да, навірно, рейку. І все. І коротше, я так і сторгувався, купив її там на 2000 дешевше.